Коли вона була ця точка неповернення? В цьому році. Це, тобто, тобто, це зараз, це зараз, санкція. За, зараз ми от тобто, переживаємо... То, що, грубо кажучи, Трамп йому пропонував, то ще було можна було вийти, якщо припинити війну на лінії зіткнення і якось там пропетляти без цих санкцій проти Роснівті і Лукойла, А зараз цим це вже рубанули. Так? Все, все. Ну тобто точка неповернення пройдена, і зараз Росії треба перебудовувати свій нафтогазовий. Бізнес, ринок під умови, ті, які зараз новостворені. І вони будуть постійно ще погіршуватися. Ну, чим довше ну, вони будуть воювати, звичайно, тим. гірше. Я думаю, що е, кейс Ірану, там чи е, модель іранського, це можливо ще буде хороша бояться. Е, для них ходу. тобто Тоже. Іран має, має можливість продавати нафту. Моє про да, вони там щось не дуже, але ну, і щось вони ще з ринку не випали. Ну, для Росії це буде більша трагедія, тому що, по-перше, Росія була набагато більш, скажімо так, інтегрована в цю світову систему торгівлі. Тобто, ну вони мали в власності і іранські компанії не мали стільки власності, скільки російські компанії мали на заході. Ну це тому ми знаємо, що вони в Європі, в Європі працювали Зачем? на тих ринках уже безпосередньо.